Сьогодні ми дуже раді вітати всіх тих, хто прийшов у Центр народної творчості. Особливе, бо ці діти для нас особливі. Особливі тим, що вони хочуть знати традиції українського народу. А саме ось тут, у світлиці, сьогодні ви можете побачити роботи наших знаних майстрів, дитячі роботи, які також продовжують традиції в народних ремеслах. Але для нас дуже важливо, щоб ви сьогодні доторкнулися до цих іграшок, які споконвіку виготовлялися в родині для своїх дітей. Сьогодні ми хочемо, щоб ось ця виставка просто налаштувала вас на творчість. Тому в добрий час я вас всіх вітаю.
Доброго дня, шановні присутні. В Києві всі свята відмінили, заходів немає, на жаль. Дякувати Богу, в Вінниці ми можемо це зробити. Хочеться побажати цим дітям, щоб їх життєва дорога була переможною і мирною. І пообіцяти їм, що кожен з нас на своєму місці буде робити все, щоб бути поруч з ними і це зробити. Світ такий великий, і дай Бог, щоб після перемоги вони змогли відвідати ті країни і побачити наживо цих прекрасних пташок, яких вони розмальовують. Зі святом вас!
Саме свято Міжнародний день захисту дітей, воно актуальне, воно важливе для того, щоб ми дорожили, розуміли і цінували саме найцінніше – це наше дитинство. І для цього потрібно робити все, що в наших силах. Мені завжди імпонує бути у світлиці, де панує такий дух, справжній дух народної творчості, справжній дух українського, автентичного, нашого. І я щиро хочу побажати всім абсолютно, від самого найменшого до самого найстаршого, щоб ми дочекалися перемоги. Я хочу побажати нашим діткам, які ось сидять за столом, щоб в них були свої домівки, справжні домівки, в яких їм буде тепло, затишно, комфортно, щоб слово «війна» ми ніколи більше не могли озвучувати. Я бажаю перемоги нам, скорішої перемоги, щоб всі мрії здійснилися тільки у мирній Україні. Слава Україні!
Хочу сказати, що ми до цього центру завітали з дітьми з хабу «ЯМаріуполь» Вінниця. І ми вже рік в межах проекту «Добре серце» надаємо можливість діткам відвідувати цикл арт-терапевтичних занять. І дякую центру, керівництву, що підтримують цей проект. Плануємо надалі співпрацювати, да, і популяризувати українське пожиткове мистецтво і традиційне мистецтво.
В цій затишній залі дітки, які до нас приїхали з Маріуполя, на жаль, через такі складні обставини, але вони трошечки отримують якусь краплиночку радості, натхнення, те, що ми можемо їм дати тут у нас в Вінниці, доторкаються до мистецтва, тому що діти і мистецтво – це, по-моєму, невід'ємне. Тому що кожна дитина талановита, їй тільки потрібно розвивати цей талант. І в цій чудовій світлиці представлені роботи талановитих діток нашої Вінниччини. Кожна робота дитяча, така патріотична, насичена національними традиціями, це якийсь постріл проти ворога, постріл в захист нашої української прекрасної держави. Це теж боротьба, боротьба за нашу незалежність нашої прекрасної, прекрасної української землі.
Бо я раніше займався, в мене навіть як закінчував навчання, то я навіть брав тему дипломну, малював дитячий садочок з дітьми. І так мене якось життя супроводить, що я займався трошки дитячими роботами. Я представив роботу, намалював своїх внуків маленьких, вони двійняшки.
В Центрі народної творчості виставка, присвячена Дню захисту дітей, дуже важливе мероприємство. І особливо важливо в сьогоднішні дні, коли триває повномасштабне вторгнення, коли триває страшна війна, коли перш за все страждають наші дітки. І от такі виставки, такі мистецькі акції будуть, я думаю, важливим для їхньої моральної підтримки, для їхньої відчуття єдності української родини, української спільноти. От. В тому числі я представив кілька своїх робіт. Одна із них присвячена Єдності поколінь або преємственності поколінь. Це старше покоління, зокрема, ось це робота дідусь з бабусею збирають врожай і їм допомагають маленькі онуки. Це якраз той момент, коли традиції, народні традиції, традиції сім'ї, родини передаються із покоління в покоління. Напевно, і теперішнім діткам, які змушені були переїхати до нас на Вінниччину, працювати тут, жити, отримали свою рідню, свою рідну якусь домівку. От. Роботи розповідають про щасливі миті дитинства, про те, що дитинство – це саме найкраща пора, напевно, в нашому житті. От, коли батьки, коли рідня допомагають тобі, коли вони тебе оберігають, коли вони за тобою піклуються, щоб ти став достойним громадянином нашої держави.